Всім привіт, з вами TripleSense, гравець команди Steel Will, яка грає в українській кіберфутбольній лізі UCFL, де грають у режимі Clubs 11 на 11. Отже, після того, як ви створили свого гравця, вам необхідно знайти клуб. Для цього ми переходимо в пункті меню «Мій клуб» і натискаємо перший пункт «Доєднатись до клубу». Як тільки пункт меню відкриється, ви побачите кнопку «Шукати клуби». Для цього вам необхідно буде взяти у представника клубу, до якого ви хочете доєднатись, необхідні параметри, і після цього знайти клуб через кнопку «Почати поиск». Але є більш швидкий варіант. У вас в друзях повинен бути гравець потрібної команди, і тоді ви переходите у верхньому меню пункт, знаходите, який називається «Клуб друзів», і там знаходите потрібний клуб. В моєму випадку це клуб Steel Will. Ось я знайшов цей клуб, натискаю X і натискаю «Запросити трансфер». Після цього я натискаю «Так». І окей. В моєму випадку, оскільки я вже є гравцем, то мені не потрібно очікувати підтвердження мого переходу у клуб. Є такі клуби, які вимагають того, щоб гравець, який перший раз приєднується до клубу, проходив підтвердження приєднання. Тому іноді вам треба буде почекати, доки адміністратор команди додасть вас у клуб, іноді ні. Таким чином, ми приєднуємось до потрібного клубу. Для того, щоб вийти із клубу і перейти в інший, ми заходимо в режим «Мій клуб» у головному меню режиму Clubs. Заходимо в «Мій клуб» і переходимо в останнє меню, яке називається «Інше» або Other. Переходимо вниз, і тут є кнопка «Покинути клуб». Натискаємо сюди. Натискаємо «Так» для підтвердження. Нам виходить текст про те, що ви тепер вільний агент. І в меню ви повертаєтесь в головне меню режиму Clubs. І в меню «Мій клуб» у вас немає клубу, і знову є пункт «Доєднатися до клубу». Наразі все. В наступному відео я розкажу, як набирати навички гравця, тобто бали, які дозволяють вам потім розподіляти їх у шаблонах розвитку гравця.